Ростуть окулянти щепленого клена. Минулорічні окулянти. Клен Red King з червоним листом почав розпускатися. За ним клен Дрюмонді. У нього лист такий світло-зелений з кайомочкою жовтою по краям. Дуже красивий лист. Ось дуже цікава форма. Лист такий розово-червоний. Зараз робота по уходу за кленом дуже проста. Обривати пагони, які ростуть на материнському дереві. Оце всі, які просинаються пагінці, їх треба обламувати. Так, їх обриваємо і все. Вони буває по стовбуру просинаються. Біля основи дерева теж буває, вони лізуть. Щоб не забирали на себе зайві поживні речовини, ми їх періодично обламуємо. Щоб вся сила росту йшла на щеплену рослину. Ось тут бачимо теж пішли гілочки не потрібні, ми їх обломуємо. Ось так. Щоб сам стовбур був у нас чистенький. Цю процедуру потрібно виконувати на протязі всього літа. Якщо краснолисний клен колір має весь сезон такий темно-темно бордово-фіолетовий, практично не міняє його ніколи до самої осені, То клен Дрюмонді дуже часто колір міняє. Він спочатку такий розово-коричнево-розовий з кайомочкою, потім може бути білий, жовтий. Різні є різновидності. Ось такий є. Ось такий є розово-червоний. Ось жовто-білий, дуже красивий. Тобто різнобарв'я кольорів дуже багато є. Чи це мутація, не пойму. Чи це він так. Ні, ну одночасно є різні кольори. На кожному щепленому дереві є зовсім другий колір листа. В цьому плані він набагато цікавіший. Виглядає за клен Red King. Розовий з темно-розовим листям. А на дальньому плані зелений з жовтим, світлий такий яркий. Напевно, на забарвлення листа влияє або підвой, або сам корінь різновидності клена. Хоча все щеплено на клені гостролисному, польовий клен. А кольори листя всі різні. Ось такий колір, почти червоний, розовий з червоним. Це все клен Друмонді.